А, я, зокрема, близько двохсот п'ятнадцяти тисяч абонентів на Волині зараз тимчасово без світла. Це наслідки якраз російської атаки, повідомив очільник обласної військової адміністрації. Як я казала, бив ворог по критичній інфраструктурі. Що зараз в обласному центрі, яка ситуація? Ми поговоримо з Ігорем Поліщуком, це міський голова Луцька, який зараз з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаю, дякую, що час для нас знайшли.
Вітаю вас.
Отож, як я сказала, є повідомлення від О В А вашої, що більше двохсот тисяч споживачів без світла. Яка ситуація в місті і от які наслідки сьогоднішньої російської атаки, зокрема Луцьк, відчуває?
Наразі енергетики продовжують обстеження постраждалих об'єктів інфраструктурних. Чекаємо від них інформацію. Не працює електротранспорт у зв'язку з дуже складною ситуацією в енергетиці. Фактично одразу після вимкнення електроенергії наші підприємства критичної інфраструктури були переведені на альтернативні джерела живлення, дизель-генератори. У нас також на окремих котельнях є когенераційні установки. Наразі водопостачання в місті є, можливі перерви на тридцять хвилин орієнтовно для того, щоб дозаправити дизель-генератори. Також є дизель-генератори на усіх котельнях, дизель-генератори працюють. Розгорнуто пункти незламності. У нас пункти незламності в загальноосвітніх школах міста, а також в громадах, в старостатах, де знаходяться дизель-генератори, прилади обігріву, є інтернет, тобто волоконний заведений, є можливість зігрітися, випити чай, каву, підзарядити гаджети і так далі. Пропрацювали з перевізниками, щоб уникнути транспортного колапсу, додатковий випуск автобусів на нашу мережу громадського транспорту. Наразі колапсу немає. Очікуємо позитивних новин від енергетиків. Діти, які вчаться в першу зміну, сьогодні навчаються в дистанційному форматі.
Пане Ігоре, керівник обласної військової адміністрації повідомляв, що є пошкодження приватних господарських будівель. Я так розумію, що це не у Луцьку, це десь в області, так?
У Луцьку пошкоджений, на даний момент є інформація про пошкодження, незначне пошкодження одного з магазинів.
Без постраждалих.
На щастя, на щастя, жертв і постраждалих немає у нас в Луцьку.
І е, також було повідомлення від Укрзалізниці, що мають вони деякі проблеми затримки потягів. Чи стосується це от напрямку в Волині?
Наразі не маємо такої інформації від Укрзалізниці.
Зрозуміло. А, дякую вам. Ігор Поліщук, міський голова Луцька, про наслідки сьогоднішньої російської атаки по Україні, зокрема про те, яка ситуація зараз у Луцьку.
Дякую.